Сьогодні у Бурштинському монастирі Згромадження сестер, служебниць Господа і Діви Марії з Матара, яка є частиною чернечої родини Воплоченого Слова, відбулася святкова месса з нагоди трьох ювілеїв, що мають відношення до монастиря і які припадають саме на цей рік. Подробиці у репортажі наших журналістів.
Святкову месу з нагоди ювілею відслужив владика Софрон Мудрий зі священнослужителями Івано-Франківської єпархії, які його супроводжували священиками Бурштинського деканату, отцями-місіонерами Григорієм Рогацьким з Вінниччини та настоятелем новіціату і спільноти молодих покликань в Івано-Франківську Петром Цідилом.
Перш за все, це ювілей двадцять п'ять років від часу заснування нашої жіночої гілки, яка була заснована у Аргентині, у славній Аргентині, яка дала тепер нам нового папу. Це було, наше згромадження було засновано у містечку Сан-Рафаель у Аргентині, і воно поширилося на всіх п'ятьох континентах. Також інший ювілейний момент – це є п'ятнадцять років місії нашої, нашого згромадження тут в Україні, відколи перші місіонерки приїхали в Україну. І також для мене особисто є певним чином також ювілей, оскільки п'ять років тому був заснований наш монастир тут, у Бурштині.
Сестри-служебниці ведуть активне життя в Бозі і з Богом, виконуючи свою благородну місію для найвищої мети – життя вічного.
Сестри воплоченого Слова, тих, що і тут звітують також, які заснували і розвилися свою благородну місію в Україні п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Івано-Франківську, а по трьох місяцях сестри відкрили вже свій новіціат, приготували свою працю, дім милосердя для опущених дітей, однородних матерів. З цим часом невтомні місіонарки воплоченого Слова відкрили ще й один дім для формування неповнолітніх дівчат та на Закарпатті, які хотіли б стати черницями.
Це активне богом ведене згромадження сестер працює успішно і в Івано-Франківській єпархії вже понад п'ятнадцять років. Сьогодні, власне, і відбулася подячна молитва Господові за дар Божий жертвенного згромадження.
Тож у Бурштині сестри воплоченого Слова здобули цей реколекційний, здобували цей реколекційний дім, де успішно сповняють свою місію їх любові і милосердя для, для требуючих, тих потребуючих опущених чи старших людей, чи дітей, що часто по наших вулицях, чи по школах, де не вчають, не навчають ще про Бога, про Христа, про Його церкву. Нехай Господь Бог благословить вам, непорочна Діва Марія нехай вас охороняє, І добрі, а добрі і жертвенні люди нехай вам допомагають.
З ювілейними святкуваннями співпала ще одна подія – відновлення обітів сестрами.
Вільно віддаю до Христа, що кличе нас до близькості з Ним, до Духа Святого, який готує наш дух до прийняття Його натхнення.
Я, Марія Вознесіння Косило,
Я, Марія Кехарітомене Мельник, вільно віддаю Богові у жертву усе моє єство.
В своєму житті кожна монахиня вона складає три обіти – убогості, послуху і чистоти. Тобто це є ті засоби, через які молода душа посвячується повністю Богові для того, щоб показати світові, що Бог є єдиним багатством. Тільки вартує виконувати Божу волю і також вартує присвятити повністю все своє серце неподільно Богові.